Вам теж здається, що в останні роки кількість аніме збільшилась і кількість поганих тайтлів теж відчутно виросла? Так от, вам не здається. Згідно офіційних даних Асоціації японської анімації, кількість аніме серіалів, що вийшла за останнє десятиліття, складає 3261 тайтл, що перевищує кількість аніме у попередньому десятилітті більше, ніж на 1000. А середня річна оцінка всіх аніме на MyAnimeList в 2010 відчутно просіла, якщо порівнювати з нульовими. Більше того, кількість тайтлів, що отримала оцінку нижче 6 балів, теж разюче зросла. Тому так, гівна та посередності стало більше. Але чому так? І чому насправді це не кінець світу, а особисто ви від цього лише виграли? З вами пан Юра, вмощуйтесь позручніше, зараз я вам усе поясню. Для того, щоб відповісти на питання, чому зненацька стало так багато поганого і посереднього аніме, нам потрібно зробити крок назад і розібратись в двох питаннях. А як саме створюється аніме і чому аніме-студії заробляють так мало? Почнемо з процесу створення аніме. Майте на увазі, я не буду заходити в технічну складову і розповідати, навіщо потрібна розкадровка, що таке ключові кадри і чому на монтажі можуть вирізати частину практично готової анімації. Якщо хочете таке відео, то пишіть в коментарях. А зараз я поясню основи і сконцентруюсь на такому диявольському словосполученні, як виробничий комітет. Спойлер, це їх вина, що виходить так багато посереднього і відверто гівняного аніме. Але до цього ще дістанемось. Почнемо з простішого. Чому взагалі роблять аніме? Ну, тут є декілька варіантів. Найпопулярніший – це коли видавець манги хоче популяризувати свій тайтл, і для цього береться за створення аніме. Ні для кого не секрет, що продажі манги летять в небеса після успішної аніме-адаптації. Але трюк в тому, що і після неуспішної продажі все рівно ростуть. Може, не так шалено, але ростуть. Адже найзапекліші фани манги поспішать трубити у всіх куточках інтернету і не тільки, що манга була кращою і вам обов'язково варто прочитати мангу. Це важливий момент, щоб запам'ятати, аніме – це піар, а поганого піару не буває. Головне, щоб це не був надто дорогий піар. Приблизно те ж саме відбувається з екранізаціями ранобе, відеоігор, маскотів, лінійок дитячих іграшок і так далі. Як ви могли помітити, у всіх цих випадках аніме сприймається в першу чергу не як витвір мистецтва, а як інструмент промоції іншого продукту. Саме тому оригінальні аніме – це завжди доволі унікальна і складна авантюра, адже знайти кошти на його виробництво значно складніше, бо не існує оригінального матеріалу, в якому б був зацікавлений хтось, окрім студії. Звісно, тут є свої хитрощі, наприклад, піти зворотнім шляхом і випустити мангізацію аніме, щоб залучити в якості партнера велике видавництво. Але це вже нюанси. Так чи інакше, окрім аніме студії, в аніме-адаптації майже завжди повинен бути зацікавлений якийсь інший бізнес. І саме тут на сцену виходить антагоніст сьогоднішнього відео і, можливо, всієї аніме-індустрії – виробничий комітет.
Простими словами, виробничий комітет – це зібрання різних бізнесів, які домовились проспонсорувати виробництво аніме. Наприклад, для «Атаки титанів» це були видавництво манги Kodansha, аудіолейбл Pony Canyon, студія анімації MAPPA, а перед тим Wit і Production IG, рекламна агенція Dentsu і декілька інших. Особливих обмежень тут немає. Якщо бізнес бачить вигоду в тому, щоб проспонсорувати аніме, то він може це зробити, навіть якщо це секта, що замовляє аніме для власного піару. До речі, про такий кейс я розповідав у нашому відео про аніме, які вам не варто дивитись. Перевага виробничого комітету полягає в тому, що ніхто не вкладає надто багато грошей, оскільки є купа різних компаній, що готові закинути трохи єн. Тобто ризик мінімальний, а от вигода може бути шаленою. Уявіть, що ви продюсер, ну, наприклад, YOASOBI, і вам потрібно пропихнути своїх підопічних в майже 100% хіт Oshi no Ko. А вартує це вам всього лиш пару сотень тисяч доларів, які ви точно повернете на концертах, випусках платівок, мерчу та іншого. І знову ж таки, якщо зненацька би так сталося, що Oshi no Ko провалилось, то YOASOBI ніяк би з цим репутаційно не були пов'язані, бо вони лише записали пару треків, а піар все рівно був би. І ціна цього піару була би дуже незначною по міркам індустрії. Буквально безпрограшний варіант. І так майже з усіма, хто бере участь у виробничому комітеті. Іграшкові компанії, що роблять фігурки, телеканали, які продають рекламу в етері, аудіолейбли, що просувають своїх виконавців та сею, видавці манги, які збільшують тиражі в декілька раз. Для них усіх витрати на виробництво дуже незначні, в той час як потенційні прибутки просто шалені. Але тут є ще один момент, який варто запам'ятати на майбутнє, бо це зіграє ключову роль. Зазвичай у комітеті є один найбільший інвестор, що вкладає у виробництво 20-40% усього бюджету, а решта витрат ділять пополам на 5, 10 і більше компаній. А сам комітет складається з однієї компанії з кожної індустрії. Тобто, якщо зайшов один музичний лейбл, то інший уже не зайде, ніякої конкуренції. Таким чином, всередині комітетів створюється певного роду монополія. Кожен з учасників має контроль над тою частиною, яка важлива для нього, і всі перебувають у домовленості не збільшувати загальний бюджет аніме, щоб тримати свої ризики на найнижчому можливому рівні. Таким чином, аніме-студії змушені тримати бюджети тайтлів на неймовірно низьких рівнях. Більше того, у студії нема зовсім ніяких прав ні на що. Права на мерч у одного партнера, права на музику у іншого, права на мангу чи ранобе в третього і так далі. Єдине, що реально залишається у аніме-студії, це реліз на носіях, по типу Blu-ray. Вам може здатись, що це повна маячня. Кому потрібні диски в епоху стрімінгів? І ви будете повністю праві. Тоді чому ж студії колись, коли ця система тільки сформувалась, погодились на такі умови? Справа в тому, мої юні падавани, що світ не завжди був таким, яким він є зараз. Ви, мабуть, усі чули про формат OVA – Only Video Anime.
Тобто анімехи, які не показують на ТБ чи в інтернетах, а придбати їх можна виключно на носіях. Зараз, звісно, цей формат деградував до одної-двох філерних, а часто наполовину хентайних серій, які ідуть ексклюзивним бонусом до Blu-ray видання. Але цей фансервісний огризок, який тепер іменують овою, це ніщо в порівнянні з тими овами, що робили горді самураї у 80-х та 90-х. М'ясо, секс, боді-горор і психодел з нульовою цензурою та повною свободою творців. Усе це йшло повз офіційні ТВ-канали одразу на VHS-касети, а люди, розпробувавши, яким насправді може бути нецензуроване аніме, заносили гроші ящиками і проводили масові мітинги з вимогою приймати нирки в якості оплати за овашки. Жартую, не було такого. Але я вам клянусь, що вирвані нирки були повсякденністю в тих гігачат анімехах. Однак з часом економічна криза 90-х в Японії завершилась, вийшла мега успішна у фінансовому плані Єва, і всі почали повертатись до більш звичного формату. Хоча з овашок у телевізійні аніме після цього перемігрувало багато всякої чорнухи та фансервісу, яких там раніше не було. Хех, блін, про що це я? Ах так, власне, ще з тих часів майже єдиний варіант студії заробити на своєму творінні – це успішно продати носії – касети, DVD, Blu-ray і так далі. За дуже рідкими виключеннями, як от у випадку зі студією Кьото Анімейшн, про яку я розповідав ось у цьому відео, студія отримує від комітету незначну суму на виробництво, якої заледве хватає на мівіну усім дотичним. А єдиним альтернативним способом підзаробити для студії і дотепер залишається варіант з продажем дисків. Саме тому ніяких других сезонів ваших улюблених тайтлів майже не існувало в природі, допоки на горизонті не замаячили західні бедбої з великими кишенями, стрімінг-сервіси. Мова йде про Netflix, Crunchyroll і так далі. Хоча варто згадати, що левову частку профітів від стрімінгів забезпечують китайські сервіси, чия назва ні мені, ні вам нічого не скаже. І весь оцей стрімінговий бум аніме почався десь в середині десятих. Умовний Netflix зрозумів, що він дуже задешево може штампувати купу анімех, які все більше користуються попитом. Адже насправді умовний Netflix не надто цікавить якість. Якщо цифри переглядів достатні, то вони будуть інвестувати далі навіть у повне лайно. А цифри загалом сходяться, бо аніме популярне саме по собі, конкретні тайтли манги чи ігор зазвичай мають фанбазу, і в результаті умовний мінімум переглядів навіть на не найпопулярнішому тайтлі досягнути відносно легко. Більше того, якщо би Netflix і хотів влити більше грошенят і зробити якісь окремі чи навіть всі продакшени дорожчими та якіснішими, то учасники виробничих комітетів не дають їм це зробити. Адже коли частка Netflix виросте, то і його вплив на виробництво та прийняття рішень виросте пропорційно. Відповідно, іншим компаніям у виробничому комітеті прийшлось би теж збільшувати свої інвестиції в проєкти або фактично втратити контроль над процесом, чого учасники комітетів ніяк не хочуть.
До речі, сума, про яку йде мова, це приблизно 2-3 мільйони доларів. Саме така вартість пересічного аніме на 13 серій. Причому виробництво якихось мега крутих тайтлів, які мали видатну анімацію, коштує насправді приблизно стільки ж. До прикладу, можна згадати перший сезон One Punch Man з його розкішною анімацією. Аніме мало пересічний бюджет, однак завдяки продюсерам студії Madhouse, а якщо точніше завдяки Юїчіро Фукуші, студії вдалося зібрати круту команду, яка видала неймовірної якості продукт. До слова, нещодавно цей же продюсер і майже та сама команда зробили для нас аніме по Фрірен. Знов я відволікся. Отже, Netflix та інші стрімінги збільшують свій бюджет на виробництво аніме, бо продукт активно дивляться. А саме виробництво коштує по їх міркам копійки. То що ж відбувається? Правильно, якщо гроші є, але їх не можна влити в круті проєкти, то починають штампувати купу гівна. В результаті індустрія отримує значно більше замовлень, а отже і роботи. Але оскільки аніматорам і далі платять мізер, то новачків в індустрії не стає сильно більше. Таким чином, навантаження на існуючих аніматорів і тих нещасних новачків, що таки вирішили війти в аніме, тільки росте. Як наслідок, анімацію починають масово аутсорсити. Її і до того аутсорсили, але не так часто за межі Японії. А зараз той же Китай загрібає величезну частку виробництва анімації з Японії. Туди ж Корея, трішки менше Філіппіни і, в принципі, хто завгодно, у кого є інтернет та навичка малювання. Робота дістається навіть українським фрілансерам, що сидять на дому. Чи це погано? Безперечно. Аніматори працюють понаднормово, щоб забезпечити собі хоча б базовий рівень життя. В той час, як індустрія виросла майже вдвічі за останнє десятиліття, і грошей в ній крутиться більше, ніж будь-коли. Це просто-напросто несправедливо по відношенню до аніматорів. Та й по відношенню до глядачів теж. Просто уявіть, як би могла виглядати та ж сама Фрірен, якби її бюджет збільшили вдвічі. Але при цьому відмінили би якийсь нікому не потрібний ісекай, що вартував рівно тих самих грошей. Тобто замість того, щоб круті тайтли обростали якістю, ми просто обростаємо посередніми, а іноді й відверто поганими тайтлами по типу Ексарму. Але чи є у цьому всьому позитив? Звісно, та ще й який. Раніше аніме по типу Дандадан, Фрірен чи Підземелля смаколиків могло запросто отримати офігезний перший сезон, не продати диски і назавжди залишитись без продовження. Тому що виробничому комітету це невигідно. Продажі манги вже отримали свій буст, музичні диски продані, потрібні сейю просунуті, Піца Хат прорекламована. Вигідніше рухатись до нового проєкту і знімати вершки там. Звісно, були виключення, але вони скоріше підтверджують правило. Зате тепер така ситуація буквально неможлива, бо стрімінги, вклавши 50 копійок, отримують шалені цифри переглядів і вимагають продовження, готові закрити хоч весь бюджет тайтлу. І звісно, японці доєднуються до таких виробничих комітетів, адже ризик мінімальний. А умовний айдол тепер зможе їздити зі своїми опенінгами не тільки по Японії, а й по Штатам, Європі і взагалі будь-де.
І як результат, другий, третій, четвертий і так далі сезони отримують не просто різні ракові пухлини, а й справжні шедеври. Більше того, для нас, як глядачів, це мало ще один позитивний наслідок. Кількість хороших тайтлів теж виросла. Перед вами графік анімех, які отримували на малі оцінки вище 8 балів. Тренд помітний неозброєним оком, їх стало значно більше. По суті, кількість шлаку виросла в 4 рази, але й кількість годноти подвоїлась. Як на мене, то закону рівноцінного обміну було дотримано. До речі, частково з цим пов'язана хвиля ремейків, яка потроху стає все більше. Шаман Кінг, Корзина фруктів, Вовчиця та прянощі, Нестерпні прибульці, Ранма одна друга та зрештою One Piece від студії Wit, який скоріше за все буде виходити паралельно з поточною екранізацією. І основною силою, що стоїть за цим рішенням, безперечно, є Netflix, якому потрібно більше контенту по One Piece після карколомного успіху їх live-action адаптації. Тому ремейки – це не випадковість, це потік, який буде тільки збільшуватись. Таким чином, кількість екранізацій другосортних ісекаїв, яка переходить усі розумні межі, це якоюсь мірою добре, тому що ми отримуємо нові сезони справді крутих тайтлів, ремейки класики та й просто більше нової годноти. Єдина справжня проблема тут у тому, що через систему комітетів, яка в свій час була благом і дозволила аніме-індустрії існувати, зараз аніматори і студії, що роблять ваше улюблене аніме, страждають найбільше. І ніхто поки цю систему, на жаль, змінювати не планує. Усім дякую, що додивилися аж сюди. Якщо вам сподобалось відео, то бийте у дзвін, ставте вподобайку та поширюйте це відео у вашому аніме-чатику. А також долучайтесь до нашого збору на ЗСУ, всі деталі в описі. Окрема подяка ось цим бедбоям з великими кишенями. Саме вони фінансують цей канал. А якщо хочете глянути ще якесь цікаве відео про аніме, то зацініть свіжий випуск аніме-новин, де я розповідаю, чому у One Piece не буде хентаю. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Нікс заступила на варту, поки пані Меланія розважається.